Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, ви на каналі Pazloman, і я думаю, ви вже зрозуміли, що буде в даному відео. Так, ми спробуємо упіймати новеньких героїв, і в даному випадку я хочу спіймати Регін. Отже, у нас є талісман, ось пручається. Так, стоп, покажу. Дивіться, яке зле, але я думаю, вона мені може принести успіх. Це моя кицяра, та блін, не треба мене гризти, заспокійся ти. Диви, яке вредне. Отже, давайте зараз спробуємо спіймати. В мене є там на 3 спроби, якщо, звісно, нам не пощастить, а я знаю, що нам не пощастить, тому будемо крутити X10 за кристали, коротше, які я назбирав, надонатив, ну, коротше, про це історія, кажуть. Замовчимо, так, не будемо розповідати, ви самі все розумієте. І того, переходимо в нашу улюблену гру. Так, Регіночка, як я тебе хочу. Я навіть її хочу без костюма. А тут вона ще й з костюмом, тому, звісно, я хочу крутанути. Також додали костюмчик на Ота. Так, і ще на стареньких героїв. Ну, коротше, рекомендації топ. Дула Фуллер. Теж я її хочу, чесно кажучи. Дуже потужна, хоча в мене з фіолетовими проблемка буде, якщо вона нам випаде, тому що немає чим її качати. Але це вже інша історія. Головне зловити, а там як її прокачати, щось придумаю. Добренько, так. Це ми будемо крутити пізніше. Давайте зараз одну спробу. Подивимось, можливо, альфа-ефірки нам попадають, які нам дуже-дуже потрібні. Зрозумів, альфа-ефірок не буде, але і на цьому дякую. Так, супер. Так, у нас що тут? Один безкоштовний призивчик. Все, а, ні, три амулета. Ну, добре, давай. Так, повстанці. Добре. І Олаф. Окей. Ну що, давайте спробуємо свою вдачу. Я, звісно, знаю, що шанси прям мізерні, але дуже-дуже хочу упіймати даного героя. Чому саме і? По-перше, вона швидка. По-друге, вона діспелить на початку, потім наносить нормальну шкоду. Ну, коротше, в цілому, я не знаю, мінусів героя немає. Ну, це на мою особисту точку зору, а ви там як хочете. Плюс до всього додали костюм, бонуси такі собі, але в цілому це краще, ніж нічого. Ота, від нього теж би я не відмовився, тому що швидкий лікар мені теж дуже потрібен, і в зеленому кольорі, ну, нормально, нормально, нормально буде. Ну і, звісно, і топовий, топовий герой, що тут сказати. Ловили, качаємо на фул і насолоджуємося. Так, ну що, давайте спробуємо. Спочатку 3 спроби, а го пощастить, а там далі X10 буде, мабуть. Так, перша. Ну, Пріська, звісно, куди ж без цієї прісічки. <laughs> Батько Тука ще треба дочекатися, і все буде вогонь. Так, Хокмунчик. Розумію, розумію, що буде нелегко, але ми не будемо зупинятися. Ярвур. Ну, єнот мені цей не потрібен. Добре, друзі, ну що? Ох, 3000 кристалів зараз полетить. Ну, давайте, давайте спробуємо. Кура. Ну, на жаль, старенький герой, качати не буду, вона мені не потрібна. Берден, ну куди ж без нього, ви ж розумієте, так? Ох ти, малюк Джон. Та ти що? Оце насипає. Ярвурчик. Угу. О, батько Тук, а ми... Я його чекав. Так, Хокмунчик. Ну дайте, дайте, будь ласка, ще є шанси. Йот. Ну, такий собі герой можна, звісно, прокачати, в кого немає. Нормально, там на титана можна використовувати тому подібного. Пригвір. І Кайлані. Угу. Супер, супер призив у нас вийшов. Так, добре, давайте зараз скриньку глянемо. Так, 80 монет. Ще є шанси, ще в нас кристалики є. Звісно, я ж дурний, ви розумієте? Коли щось хочеш, то, ну, мабуть, зараз підемо в банк. Як то кажуть, ярвурчик. Ну. <laughs> Так, ще одна скринька. Так, добре, ще одна спроба. Ви дивіться, що коїться, так? Зараз побачимо, зараз побачимо. Кайлані, та ну натурі, ну дайте мені нормального героя. Так, по 350 на X10 не вистачить. Ну давайте, давайте спробуємо. Дайте новенького героя. Дуже хочу новеньку п'ятірку. Мені вже немає що качати. Та ти задовбали, на що мені тих єнотів насипає. Так. Ще три спроби. Конарчик. Просто топ, просто топ. 800 кристалів. Капець. Хельгі, ну блін, ну я ж не граю в тризіркові туріки. На що воно мені треба? Добре, в нас залишається остання спроба і... Все, не знаю, не знаю. Я після цього призиву кота вижену. На балконі буде жити. Супер, чао, як я без цього жив би? Коротше, не знаю, як ловити новеньких героїв. Нічого не допомагає, ні міні-донат, ні збирання. Коротше, ну, можливо, просто сьогодні не мій день, не моє вікно. Ну, ось такі маємо призивчики. Звісно, капець повний. Більш мені, ну, я б, звісно, описав би трошки іншими словами, але ж ні. Добре, друзі, як завжди, не розчаровуємося, тому що попереду нас чекають інші призиви і, можливо, там ми виловимо нову імбу. Звісно, хотілося береги, ну, не пощастило. А на цьому дякую. Як завжди, не забувай підписатися на канал, якщо ти цього не зробив, на телеграм мій, там де розклад стрімів, коротше, всякі нові відосики виходять, корисна інформація, тому подібне. Тому давай переходь, все в опису посилання є. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Ну і звісно, напиши, можливо, тобі пощастило, та ти зловив мою Регіночку. А на цьому дякую. Всім пока!